Ще донедавна Міннесота вважався штатом гойдалкою. Тут немає яскраво вираженої політичної позиції виборців. На виборах 2016 року штат проголосував за кандидата Трампа від республіканської партії, а у 2020-му – за демократа Байдена. Цього року, як вважають оглядачі, більшість виборців може знову підтримати демократів, так як губернатор Міннесоти Тім Волз став напарником кандидатки від демократичної партії Камали Гарріс. Втім, як показує історія виборів, голосування може виявитись непередбачуваним. Кандидати борються за кожен голос. Відтак зростає роль української діаспори штату. Місцеві українці називають ці вибори надзвичайно важливими, результат яких може вплинути на подальшу підтримку України в її захисті від російської агресії.
Як на фестиваль, згадуючи раз в рік, що вони <laughs> є В загальному це допомога Україні. Як буде продовжуватися, наскільки велика буде допомога, як буде вирішуватись доля України, питання теперішніх переговорів, чи будуть переговори, коли вони будуть. В загальному, яка буде економічна ситуація для українців тут, тому що багато хто допомагає Україні і вони також дивляться на свою роботу, чи вони зможуть далі допомагати.
Міннесота – привабливий штат для тих, хто шукає працевлаштування, каже Саражинський. 17 найбільших компаній світу зі списку Fortune 500 мають тут свої штаб-квартири. Із 20 тисяч українців, які проживають у Міннесоті, багато хто працює саме в цих компаніях. Також чимало українців працюють у траковому бізнесі або в сільському господарстві. Тому майже для кожного економіка – питання номер один на цих виборах.
Економічна ситуація, я думаю, найбільше цікавить людей. Чи буде така сама ситуація, ріст такий самий, чи будуть якісь зміни, тому що завжди зі зміною президентів, особливо з республіканців на демократів чи з демократів на республіканців, стаються суттєві зміни навіть в короткотерміновій перспективі.
Дональд Трамп і Камала Гарріс, як кажуть, пропонують абсолютно різний підхід до економічної політики.
There's a big divide between people with regard to what kind of economic policy should be followed.
Є великий розрив у поглядах людей, яка економічна політика має бути в країні.
So this is important.
За словами директора програми біженців в Українському центрі, міграційна політика і підтримка біженців також серед ключових питань для української громади. За 2,5 роки від повномасштабного російського вторгнення в Україну до Міннесоти приїхало близько 4 тисяч українців, які втікали від війни.
If an administration came in and completely cut funding for Ukrainian refugees, this would upset many people in our community.
Якби влада повністю відрізала фінансування для українських біженців, це б дуже засмутило нашу громаду.
We have a positive view on our Ukrainian brothers and sisters who are coming here to this state.
Ми дуже позитивно сприймаємо, що наші люди з України приїжджають сюди. Ми їх приймаємо і підтримуємо.
We welcomed them with open arms. Many of the people in our community Have families which were originally refugees or immigrants.
Багато людей у нашій громаді також мають родичів, які прибули сюди біженцями або іммігрантами в минулому.
Tends to be a correlation between attitudes towards refugees and attitudes towards immigrants.
Тож для них важлива політика щодо біженців і ставлення до мігрантів. Звісно, є ті, хто має протилежні погляди, але, на мою думку, їх меншість.
But there is a range. So there are some who have different views. I believe they're the minority.
Екологія, освіта та медицина – також пріоритети для багатьох в українській громаді, наголошує голова Українсько-американського адвокаційного комітету Міннесоти Людмила Анастазієвська.
Тут дуже багато заповідних земель, дуже багато ресурсів природних, які охороняються наразі урядом, але багато є промислових компаній, які би хотіли починати, наприклад, видобуву нафти чи якихось інших копалищ, і тому люди стають, це впливає також, де люди проводять відпочинок і так далі. Тому, я думаю, для деяких людей це дуже важливо. Як для любої людини, яка живе в штаті Міннесота, є питання отримання медичної допомоги або питання шкільної освіти. Наприклад, зараз в штаті Міннесота був прийнятий новий законопроєкт, який підтримує в усіх школах Міннесоти в старших класах освіту щодо геноциду. І цей законопроект спеціально включає Голодомор також. І тому, наприклад, це також дуже важливо.
Місцеві активісти кажуть, що пишаються тим, що губернатор Міннесоти Тім Волз став кандидатом у віце-президенти.
Ми, як міннесотовці, гордимося нашим кандидатом в віце-президенти, тому що він підтримав Україну з самого початку, тільки сталося повномасштабне вторгнення. Ми вже за тиждень мали ралі з його присутністю, і він говорив, і з того часу допомагає багато українцям тут і українцям в Україні.
Ситуація в Україні дуже важка і дуже потрібна воєнна допомога, власне, з знаряддям, яке би змогло бити на територію Росії. І тому ті урядовці, які підтримують Україну, можуть зробити впливові рішення і надати таку зброю Україні. І це, я думаю, що має свій вплив про те, як люди починають думати, за кого голосувати.
Загалом, кажуть активісти, більшість українців покладають сподівання на кандидатів демократичної партії. Хоча мають застереження, чи наважиться Камала Гарріс ухвалити рішення, яких українці не дочекались від адміністрації Байдена. Від кандидатів-республіканців чекають покращення економіки, але не певні, чи продовжиться допомога Україні. З Міннесоти Ірина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга, Голос Америки.